Ейфелева вежа в Парижі – це відомий символ любові. Її збудували в 19 столітті. Спочатку вона мала практичну мету, але згодом стала романтичним місцем. Вежа має три рівні. На них можна піднятися ліфтом або пішки. Квитки коштують до 11 євро і черги часто довгі. Улітку 2024 року під час Олімпійських ігор у Парижі призерам вручали медалі з металом із вежі. Спочатку планували демонтувати вежу через 20 років після побудови, але вона залишилася завдяки радіоантенам. На початку будівництва багато хто критикував проект. Письменники та художники вважали, що металева конструкція зіпсує вигляд Парижа. Проте вежа стала частиною міста. Під час Другої світової війни французи зламали ліфт, щоб нацисти не могли піднятися на вершину. На вежу часто намагаються піднятися екстремали. Не всі спроби були успішними. Вежа має унікальний коричневий ейфелевий колір. Раз на 7 років її фарбують знову, використовуючи 60 тонн фарби. Цей символ Парижа постійно привертає увагу туристів та залишається улюбленим місцем у світі. Вербна неділя в Україні – це свято перед Великоднем, має глибокі традиції і символіку. 13 квітня українці йдуть до церкви. Там освячують букетики з вербового гілля. Ці гілочки є символом та оберегом. У різних регіонах їх називають по-різному – баська, лоза, шутка, котики. Після освячення люди жартома б'ють один одного гіллям. Кажуть: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень». Це для здоров'я поєднує язичницькі та християнські звичаї. Є й сучасні віршики, наприклад, «Бий, лоза, не зображай, всього доброго бажай, вже за тиждень з нетерпінням великодних свят чекай». Освячене вербове гілля – потужний оберіг, його зберігають рік для захисту від хвороб і негоди. У деяких регіонах, наприклад, на Бойківщині, гіллям виганяють худобу на пасовище. Гілочку залишають на полі для гарного врожаю або садять в городі, щоб дізнатися про майбутнє весілля. Минулорічні букетики не викидають, а спалюють. Раніше ними розпалювали піч перед випіканням паски.
Пільги на оплату комунальних послуг в Україні доступні для певних категорій громадян. Це регулюється постановою Кабінету міністрів під номером 389. Пільги можуть отримати особи з інвалідністю через війну, учасники бойових дій і члени сімей загиблих захисників України. Також це стосується постраждалих учасників Революції Гідності і тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи. Крім цього, пільги надаються учасникам війни, особам з особливими заслугами перед батьківщиною, ветеранам військової служби, також багатодітним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу і пенсіонерам, які працювали у певних сферах у сільській місцевості. Житлові пільги надаються на 12 місяців від моменту виникнення права, але не пізніше останнього дня календарного року, коли це право визначено. Для отримання пільг потрібно Подати заяву з документами до Пенсійного фонду України. Це можна зробити особисто, надіслати поштою або скористатися офіційним сайтом Міністерства соціальної політики. Також доступний мобільний додаток Пенсійного фонду або веб-портал електронних послуг.
Олександр Усик, відомий український боксер, на ринзі грізний, але в житті справжній сім'янин. Він часто ділиться родинними фотографіями. Зараз Усик чекає на оголошення наступного суперника, але насолоджується часом з родиною. Разом з дружиною Катериною Усик поділився знімками з молодшою донькою Марією. На фото видно, як добре він справляється з батьківськими обов'язками. У їхньому щасливому шлюбі четверо дітей: Єлизавета, Михайло, Кирило та Марія. Марія наймолодша. Єлизавета, якій 15 років, разом з братами займається спортом і вже має успіхи. Усик навіть тренується зі старшою донькою. Родина продовжує спортивну традицію, і діти можуть стати гідною заміною Олександру. Цього року Усик має шанс повернути звання абсолютного чемпіона в хевівейті. Він повинен зберегти титул Всесвітньої боксерської організації і провести реванш з Даніелем Дюбуа. На вихідних можна відпочити з родиною, переглядаючи цікаві фільми чи серіали. Ось кілька варіантів, які сподобаються і дітям, і дорослим. Перший варіант – брати Супер Маріо в кіно. Це для тих, хто любить класичні відеоігри. Історія про Маріо, який разом з друзями вирушає в підземне місто, щоб врятувати принцесу Піч. Їм потрібно подолати злого Боузера. Це весела і захоплива пригода. Наступний фільм «Найвеличніший шоумен». Це сімейний мюзикл про життя Фінеаса Тейлора Барнума. Він створив сучасний цирк. Фільм розповідає про його шлях до слави. Чудові актори і яскраві костюми сподобаються всім. Третій варіант – серіал «Юний Шелдон». Це приквел до відомого ситкому «Теорія великого вибуху». Історія про дитинство Шелдона в техаському містечку. Серіал теплий і повчальний. Він вчить приймати людей такими, якими вони є. І останній варіант «Буває й гірше». Це серіал про родину Гек з Індіани. Батьки Френсіс і Майк намагаються зрозуміти своїх трьох різних дітей. Навіть у важкі часи вони знаходять приводи для сміху. Це комедія про терпіння і підтримку в родині. Сподіваємось, ці фільми та серіали подарують вам чудові моменти разом з родиною. Канадський режисер Тед Кочеф, відомий своєю роботою над фільмом «Рембо. Перша кров», помер у віці 94 років. Його донька повідомила, що він пішов з життя через серцеву недостатність у Нуево Вальярта, Мексика. Він проживав там. Син Теда сказав, що батько пішов мирно у колі близьких. Тед Кочеф створив багато відомих фільмів. Серед них «Вікенд у Берні» та «Учнівство Даді Кравіца». Його донька Кейт назвала його дивовижним оповідачем і неймовірною особистістю.
Тед народився 7 квітня 1931 року в Торонто. Він був сином болгарсько-македонських іммігрантів. На початку 50-х років він приєднався до канадської телерадіомовної корпорації. У 60-х почав знімати повнометражні фільми. Його першою роботою була комедія «Тіара Таїті» з Джеймсом Мейсоном. Кар'єра Кочефа пішла вгору після трилера «Небезпечне пробудження». Він також працював над комедією «Учнівство Даді Кравіца». Цей фільм отримав «Золотий ведмідь» на Берлінському кінофестивалі. Серед інших успіхів «Рембо. Перша кров» та комедія «Вікенд у Берні». Тед Кочеф був двічі одружений з Сільвією Кей та Лай Фун Чун.
13 квітня Росія завдала ракетного удару по центру Сум. У результаті загинули і постраждали багато людей. У Європі це назвали воєнним злочином. Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова заявила про це. Вона сказала, що Росія вчинила ще один воєнний злочин. Дві балістичні ракети влучили в центр міста. Це сталося, коли віряни зібралися на вербну неділю. Президент України Володимир Зеленський теж відреагував. Він сказав, що ракети вдарили по звичайній міській вулиці, там були будинки, школи і машини. Це сталося в день, коли люди йдуть до церков. Внаслідок удару зруйновано будівлі Сумського державного університету. Постраждали житлові будинки. Тролейбус з людьми їхав біля епіцентру і теж постраждав. А 13 квітня російська армія завдала ракетних ударів по місту Суми. Це сталося в центрі міста. У епіцентрі вибуху опинився тролейбус з цивільними. У ньому загинуло найбільше людей. Загалом під час атаки загинула 21 людина. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюха назвав цей тролейбус тролейбусом смерті. Люди поверталися з церкви, коли сталася атака. Артюха прибув на місце події відразу після першого удару. Поки він був там, стався другий вибух. Він вразив цивільних і пошкодив інфраструктуру. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, підтвердив, що Росія використала ракету з касетним боєприпасом. Ця зброя створена для максимальних руйнувань та вбивств. 4 квітня російська армія також вдарила по Кривому Розі. Вони використали таку ж ракету. Вона вибухнула поруч з дитячим майданчиком. Дональд Трамп вирішив ввести мита проти Китаю. Це може вплинути на економіку у всьому світі. Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації в НАТО, зауважив, що Китай, можливо, послабить свою валюту – юань. Це своєю чергою може зачепити і російський рубль, поставивши Росію у складну фінансову ситуацію. Нафта дешевшає, а економічне зростання у світі сповільнюється. Це веде до зменшення попиту і може викликати проблеми в Росії. Кульпа вважає, що Сполучені Штати хочуть зменшити вплив Росії на своїх союзників. Однак Трамп, можливо, готовий до переговорів з світовим бандитом.
Конфлікт між Штатами та Китаєм може мати серйозні наслідки. Обидві країни намагаються знайти нових союзників. Трамп ввів тарифи проти багатьох країн, створюючи систему тиску. Кульпа зазначив, що стратегія Трампа базується на шантажі та можливому союзі з Путіним. Трамп хоче змінити світовий порядок. Він вважає, що потрібен глобальний бандит, щоб інші країни боялися. Він також прагне послабити долар, щоб обнулити борги Сполучених Штатів. Це може вдарити по тих, хто позичав гроші США, а також по американських установах. Країни, які співпрацюють зі Штатами, можуть зіткнутися з обмеженнями на китайські технології. Кульпа сказав, що Трамп показав себе таким же бандитом, як і Путін, і готовий співпрацювати з ним. 13 квітня росіяни атакували Харків. Вони вдарили по Київському району дронами під назвою «Молнія». Про це повідомив Ігор Терехов, мер Харкова. О 12 годині 12 хвилин на Харківщині оголосили повітряну тривогу через активність ворожої авіації. Незабаром у місті пролунав потужний вибух. Ворог цинічно вдарив по дитячому садочку. Інформації про постраждалих наразі немає. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоповерхівки, вибито вікна. Наслідки атаки ще уточнюють. Ігор Терехов раніше зазначив, що Росія використовує нову тактику. Вони зосереджують багато дронів для удару по одній локації.